Всім привіт! В роботі Mazda 3 на штатному галогені. Ось такими от фарками будемо приводити їх в порядок. Заміна лінз, шліфовка, поліровка і бронювання. Зараз покажу, як виглядає світло. Ну і ось таке світло. Як для галогена воно ще більш-менш нормальне, 1000 люксів. Але, звісно, в дощ нічого не видно. Машини сліплять власника. І він нічого не бачить на дорозі. Закінчив роботу по Mazda 3. Ось такий вийшов результат. Світлодіодні габаритики, білед модуль, LED в дальньому. Ось друга фарка. Відшліфована, відполірована, затягнута в бронеплівочку. Так, і ось такий у нас вийшов результат. Це у нас ближнє 8200, десь 8300. І 20 тисяч люксів у нас подвійний дальній. Фінальне регулювання на дорозі і машинка на видачу. Mazda 3, подвійне дальнє. Там, де машини направо. Так, тут можна ближнє, щоб пішоходи не...
Направо?
Да. DriveX Triada.
Прямо?
Да.